Святкування хрещення Господнього. Нині поблизу річок та озер чимало людей. Вони прагнуть зануритися у воду, що саме сьогодні, за віруванням, стає цілющою. Кияни почали пірнати у Дніпро ще до того, як купелі освятили. Поспішали на роботу. На Оболонській набережній обряд провів митрополит Онуфрій. Після освячення розпочалося масове купання. Занурювалися в ополонку переважно чоловіки. Попри те, що крига доволі товста, за процесом пильно стежили лікарі і рятувальники з водолазами.
Про ту велику божественну любов, яка преклонила небо до землі, нехай та благодать, яку Господь подарував на Йордані нашому людському роду, нехай вона охороняє всіх нас.
Катання на животах та перегони у крижаній воді. У затоці Дніпра для охочих попірнати в ополонку влаштували масові гуляння. Докладніше про розваги моржів розкаже Анастасія Гічкалова. Вона з нами на зв'язку. Анастасія, як проходить свято?
Масові купання. За... Внимание!
Анастасія, тобі слово.
Анно, в парку Дружби народів у затоці Дніпра сьогодні справжні масові купання. Зараз я стою на замерзлій кризі, де саме все відбувається. Пірнути в ополонку я не наважилась, але все одно охочих безліч. Все розпочалось, все розпочалось традиційно. Анно, е... Все розпочалось традиційно. Спочатку священник освятив воду, потім люди почали в неї пірнати. Розповідають, найскладніше – це стояти у черзі. Але коли виходять з води, кажуть, відчувають себе бадьорими і здоровими.
Дуже круто, але дуже холодно, дуже бодряще. Відчуваєш себе новою людиною. Дає закал, дає емоції.
Більш відчайдушні сьогодні чоловіки і пірнають, і стрибають, і влаштовують, влаштували справжній... Більш відчайдушні сьогодні чоловіки і пірнають, пірнають, і стрибають, і влаштували справжній парад у плавках. За всім спостерігають медики і рятувальники. Кажуть, у моржів віку, вікових обмежень ніяких немає, але для тих, хто випив алкоголю чи в кого є проблеми з серцем, в ополонку зась.
Я питав людей про те, чи пили вони, щоб вони не лізли дуже, ну, в сп'янінні в ополонку, бо це дуже небезпечно.
Традиційні дійства вже скінчились, але організатори ще придумали безліч розваг. Наприклад, люди каталися на крижаному серфі та е, каталися по льоду на животах. Ці люди називають себе пінгвінами.
Окунаємося в воду і робимо пузокьорлінг. І це для того, щоб бути стройним. Да? От один раз проїхався, мінус пів кіло.
Кількість моржів насправді вражає, дехто просто не вдягається, ходить в плавках, купальниках, е, по кризі. Але свято ще триває, ще багато забав. Анно.
Дякую тобі. Анастасія Гічкалова про масові гуляння на Водохреща.